Всім привіт! На прикладі цього комп'ютера хочу поговорити про діагностику, а точніше про результати самостійної діагностики від клієнта та чому я їм не дуже довіряю. Спочатку клієнт подзвонив до нас впевнитий, що у нас є всі відповідні деталі, тому що він впевнений, що у нього проблема з процесором або з материнською платою, вони на гарантії, йому треба точно з'ясувати, що саме вийшло з ладу, щоб відправити цей компонент відповідно на ремонт в сервісний центр. В нас все є, комп'ютер вже в нас, і він перезавантажується при навантаженні на процесор. Причому перезавантажується характерно, ніби ви натисли на кнопку Reset, без зависань, без чорних екранів, просто перезавантажується. Машина доволі потужна, Ryzen 7 7700, 4070 Super, і така поведінка, з власного досвіду можу зазначити, що характерна саме для проблем із живленням. Так і є, проблеми із живленням дійсно присутні, але справа не в блоку живлення, а в подовжувачі та конекторі живлення процесора, який просто відгорів через поганий контакт подовжувача, через його низьку якість та потужний процесор. Так сталося. Звісно, в такому стані ніякої мови про стабільну роботу йти не може, тому плату треба ремонтувати. Така проблема — це не гарантійний випадок, і відремонтували плату ми, використавши стару плату від Intel, стандарт ATX це дозволяє. Але, як з'ясувалось, все одно з блоком живлення є свої приколи. Він некоректно працює з дисками 3,5 дюймів та вже був в ремонті. В чому виражається ця проблема? Диски або дуже довго ініціалізуються, надто довго, так що система може навіть не завантажитись. Або якщо все ж таки завантажується, дисків немає в диспетчері пристроїв. Зважаючи на те, що блок вже був в ремонті, він доволі бюджетний, ремонтувати його вдруге немає сенсу, я запропонував заміну. Клієнт погодився, на заміну поставив блок від компанії FSP, сучасний, потужний, класний. В цю ціну набагато краще, ніж пропонує компанія Chieftec, так всіма улюблена. І тепер комп'ютер працює нормально, вирішені всі проблеми. А я нагадаю, що власник був впевнений, що проблема у нього саме в процесорі або в платі. А як виявилось, проблема була в дротах та неякісних компонентах.